Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас е, така цікава тема по винограду. Якби є до вас, друзі, запитання, хто може хтось щось в курсі і підскаже мені по виноградику. Ну і є моє одне цікаве спостереження і застереження саме вас. Е, значить, про що, на яку тему буде застереження? Хто там собі замовляв вітоксид нітро? Е, ну, для обробки, в першу чергу, до винограду. Конкретно є мої спостереження по роботі з виноградом. Як, як я зрозумів, діло не тільки, це не тільки в винограді, воно, напевно, на, на всьому, так чи не багатьох цих, але конкретно мова йде зараз про виноград, друзі. Картина наступна. Хто замовляв вітоксид нітро, е, обробили, ви побачили результат. Він спрацював, працює сто відсотків. Це я вже, я вже переконався на сто відсотків, що препарат реально робочий. Е, но біопрепарати потребують постійного оновлення, щоб ви розуміли. Тобто це є тимчасове використання, то постійно потрібно оновляти. Я так зрозумів, що всі. От я десь, де з якими не стикався, де що, що яке не вивчав, є такий момент, що потрібно постійно оновлювати. Тобто вони, біопрепарати, не мають довгострокової дії, в них короткострокова дія. Тобто обробили препарати вітоксид нітро, да, бачимо, все погасило, все присушило, все це. Але я тако при детальному розгляді, пошуку, скажімо так, ну так, прискіпливо, коли шукаю, бачу, що ага, там починає бриніти сіреньке, там починає бриніти сіреньке. Тобто воно кругом все почорніло, все, нема, є стоп-ефект. Но бачу, що місцями починають з'являтися новенькі, маленькі, маленькі п'ятнишки. Тобто не прогресують тут і старі, а нові з'являються. Тобто він випалив то, що є, но, типа, обробив, і це значить, що в тебе вже місяць нічого чіплятися не буде. Ні, воно так не працює. Потрібно постійно оновлювати. Такий принцип всіх біопрепаратів з маленьким терміном очікування, або коли взагалі без нього. Майте цей момент на увазі, що оновлювати постійно потрібно. Відповідно, по вітокситу конкретно сто відсотків заявляю, що обробили і постійно робите підтримуючі обробки до моменту, поки ви не зняли урожай. Зняли урожай, зрізали, зібрали все, ягодку прибрали всю. Да? Ну, хто там реалізував, хто переробив там на вино, не на вино, ну не, не, не важливо, да? Ягодка суперовська така, кишмиш лучистий. От. Е, ягодку переробили, ну, зрізали, урожай зібрали, і тоді берете і робите важкою артилерією то, що має довгостроковий термін <coughs> дії. Так, тоді при такому розкладі буде абсолютно все отак от окей.
Я думаю, по цьому питанню я все розказав. Тобто не розраховуйте, що один раз обробили і типу все, і вже там, ну, до Нового року нічого не треба робити. Ні, друзі, треба там плюс-мінус, я так прикинув, тиждень часу. От п'ять-сім днів пройшло, знов повторочка. п'ять-сім днів пройшло, знов повторочка. Ваше, ваше завдання не дати хворобі розповсюдитися по всьому кущові і перейти вам на гребінь і на ягоду. Рівним рахунком до періоду, поки ви не зібрали ягодку. Зібрали ягодку, даєте туди щось таке серйозне. Ну, типу, як я використовував е, Нордакс е, тридцять грам на десять літрів, е, Сігнум дванадцять грам на десять літрів, і все тоді буде окейчик. То довго, довгоіграючі препарати. В даному випадку це короткострокова дія, але вона ефективна в форматі, що ми не травимо ягоду і ми будемо їсти чисту ягоду. Но хворобу воно припалює, но нова заселяється і починає прогресувати через деякий час, тому що пройшли опади, пройшла роса і, відповідно, такий момент. Далі по запитанню, яке я хочу вам задати, хто з таким ще стикався, мої спостереження. Але перш ніж ми перейдемо до того запитання, друзі, е- бачили перед попереднє відео, скажімо так, виходило у мене на каналі про нематод в казані. Е, я вам чесно скажу, ну там більшість коментарів все було окей, нормально, люди хтось з розуміння, видно, хтось просто свою думку висказав, що можливо то не нематоди. Ну коротше, то один з різновидів нематод, їх є дуже багато, і людські, і тваринні, і рослинні, там царство їх, я, я щось думав, що їх п'ятнадцять видів, а їх виявляється більше тисячі видів. Ну, теж то питання двадцять восьме. Саме головне, що я хотів сказати, ніби все, двіжуха йде, люди, ну, кожен ділиться, чим знає, що розуміє. Дуже багато дали порад по якихось е, різних препаратах, хто який має досвід, е, дякую вам, що лай-, лайкосик вам, друзі, що дали поради, тобто є, є, як то кажуть, поле, поле для діяльності, щось треба вивчати, експериментувати, дивитися. Е, в конкретному випадку, хтось питали, це ти спеціально виростив? Ні, друзі, я їх випадково знайшов. І на тому все. Я не знаю, як вони взялися, де вони взялися, звідки вони завелися. Но саме головне, і реально це трохи обідно, там вже мляха-муха пішли е, захисники тварин, партія зелених і тому подібне. Коротше, вже мене і розп'яти треба, і розстріляти треба, і е, захисників, е, зоозахисників натравити треба, поліцію на мене натравити треба. Коротше, все, блядь, розп'яттю мене подайте, тому що я такий негодяй, е, знущаюся над тваринами. І то причому доволі часто, що я знущаюсь над тваринами. Господа, е, в мене тварини на вільному вигулі. В мене навіть, якщо хто не в курсі, показую, у мене навіть забора немає, і воріт немає. Ні туди, ні туди. Мої тварини куди хотять, туди йдуть. Їх навіть зараз і вдома немає. Десь пішли знов на гульки собі тусуються, куди хочуть, коли хочуть і скільки хочуть. Розумієте? Це є раз. Два. Касательно немитої там, І мене треба було втопити в, той, в тому казані і нагодувати мене з того казана і тому подібне. Да? І чи я готовий сам пити, і тут і мені по лисині мали надавати. Ну, коротше, що там тільки не писали, я в шокі просто. Господа, показую для тих, хто на бронепоїзді. Ось о, собача миска з водою, ось о, собача миска з їдою. Тут в них каша вівсяна з хлоп'ями і шкварочками, а тут просто чистенька водичка. А казан, який я вам, друзі, показував, господа уважаємі, стоїть ось його. Тобто, в який просто капає, скапає водичка з кранів для того, щоб в мене тут не було надлишкового росту трави, розумієте, щоб не було зволожено. І щоб не текло туди і не, і не, і не заходила мені вода під цей. Тому вона набирається в цей котілок і він виливається. І да, собаки, коли хочуть, п'ють звідси. Коли хочуть, п'ють звідти зі, зі своєї миски. Я, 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 вони в мене не на прив'язі сидять, вони в мене гуляють. Коли хочуть і де хочуть, розумієте. І так само коти. Ніхто не прив'язаний, і я ні над ким не іздіваюся. Ось, бачите, є в них і вода, є в них і жратва. Я нікого насильно не тримаю, нікого насильно не прив'язаю, ні над ким не знущаю. Ще раз кажу, тварини собі вільні, що хочуть, то роблять, де хочуть, там п'ють. А кожен день бігати і ці полумиски мити, розумієте, у мене трошечки нема часу, тому що у мене, на відміну від вас, не тільки диван, розумієте, під жопою, у мене гектар персиків, двісті кущів винограду і малина, і все інше, і все остальне. Якось так. Тому кожного полумиска і баняка бігати мити сім разів на день, у мене часу немає, у мене є чим займатися. Якось так. Ще раз роблю зноску. Це конкретно для тих, хто там мені розп'яття желали, да? І посадити, і, і все остальне, і, і всіх людських прав мене лишити, бо я негодяй. Побачив, що в казані собачому, ну він не зовсім собачий, да? Хоча вони з нього теж п'ють. Е-е- завелися які нематоди. Ну так сталося, ну то що я зроблю? <clears throat> Контролювати всього я не маю часу. Все, на цьому все. Далі поїхали по винограду, друзі. Картина наступна, значить, я поспостерігав. <coughs> Це те, в чому я потребую від вас поради. Поспостерігав на, на наступну річ. В кого є со, такий сорт, який називається кумір. Я сподіваюся, що він багато у кого є. Конкретно у мене кумір квартира двісті три. Бачите, да? І кумір квартира двісті чотири. Бачите? Ось. двісті четверта квартира. Суперовий виноград, гроняки просто бомбей. Не знаю, вони, напевно, будуть далі ще більше, тому що, нагадаю, це сигнальне плодоношення от з такими гроняками. Я вже доволі багато звідси зрізав.
Тобто пішло в реалізацію. Е, но, коротше, що я поспостерігав? Чи це його сортова особливість, чи це е, я сам зробив, скажімо так. Я, у мене яка думка є, яку я ситуацію поспостерігав? Значить, є, я беру коли грону, ріжу, да? Я спостерігаю, що є фрагменти грони, які ув'явші. Я зразу, я спочатку думав, що це може це сіра гниль, чи що це таке. Но потім дивіться, що я поспостерігав. Фрагмент грони, да? Тобто гребінь. Ось, він, бачите, відчахнутий. Ось. Ось, бачите, він тупо відчахнувся. Тобто, це виходить, що... Ось, бачите? Получається, що коли ягода росте, наливає. Е, от тут теж, а ні, це шершні розгризли. Це не то. Але я думаю, якщо грону розрізати, то цей момент буде е, видно. От, коли, вона дуже, дуже плотна, така як кукурузний качан. От, і відповідно він, ягода, коли наливає, тупо відриває фрагмент. Ось під другим кущом, а картина, бачите, така сама, друзі. Тобто відчахнутий фрагмент грони. Дивіться, відчахнутий фрагмент грони. Ось теж, дивіться, бачите, відчахнутий фрагмент грони. Тобто вона не відламалася, вона тупо відчахнулася. І воно собі так і висіло, я бачу, гоп, фрагмент грони чомусь увядає. Я думав, можливо, там сіра гниль, я знаю, так по гребню працює. Е, параліч гребня теж по такій схемі працює. Але коли я вже почав, ну, розбиратися, залазити всередину грони, а деякі грони я різав на фрагменти, тому що там вони в упаковку, в посилку не влазили. І відповідно поспостерігав, що бляха-муха, а, а воно, виявляється, відчахнути було ще раніше, цей фрагмент. Тобто ягода пішла в налив інтенсивно, і виходить, розміру гребня не вистачає, і воно відчахує тупо фрагмент. Ага, ось дивіться, я далеко не буду брати. Ось. Я, правда, його зараз не... Хоча, може, і виковирів. Виковиряв, да, дивіться. Бачите, воно відчахнуте вже давно, дивіться. Воно трималося все на цивій ниточці живій. Тільки, бачите? А відчахнуто вже давним-давно, присохло, покоричневіло. І от все, на буквально скільки бубинок. Тобто вони ростуть, наливаються і, виходить, відривають фрагменти грони, тобто не вистачає місця. Відповідно, стоїть питання, це сортова особливість така, і, і можливо, його треба просто, коли він в стадії гороху, е, нормувати ягоду, так само, як на валькові. Чи це просто м, він настільки бурно відреагував на обробки е, біоростом? Тому що виробник казав, що ягоду, ну, ягода не тріщить, тобто він не давиться. Да, є ягодки такі, знаєте, як гаєчка, такі граньонні з усіх сторін придавлені. Но вона не тріщить, тобто вона не душить одна одну. А от іменно від, оце відривання фрагментів грони. Тобто, це так спрацював іменно е, продукція від компанії Біорост, що вона дала інтенсивний налив, а почав обробляти пізно, відповідно, е, нема місця ягоді, куди наливатися, і вона просто видавлює фрагменти грони. Чи це реально його особливість? Тому що дану, дану ситуацію, друзі, я поспостерігав тільки на кумірі, на більше на інших сортах такої фігні немає.
От з чим це пов'язано, хто знає? Хто має, може, теж якісь спостереження, хто користувався продукцією від компанії Біорост, то відповідно велком в коментарі, дуже хочу почитати вашу думку, що ви по цьому питанню скажете. <clears throat> Ну, ну нема такого. Є, є, фрагменти є там, що підсихають, але то, я, то було ще прям з самого початку на художнику так, такий момент я бачив. До речі, як вам художник сорт? Як сорт? Щось він мені теж такий, знаєте, не дуже подобається. Ну, принаймні, поки що. Е, ось дуже схожий на е, куміра Торнадо, да? Теж лупить, але на торнадо я такої штуки не наблюдаю. Теж доволі плотні такі грони, але хоч трохи є якась рухливість. Хоч трошки є рухливість, такі вони є. Більш плотніші, є менш плотніші, але гронки відносно рухливі, бачите? А кумір прям, прям так плотняком дав, що капець. О, це ось. О. Теж, до речі, дивіться, віддушив ягідку, бачите? <laughs> Оце плотненька гронка така, невеличка, але плотненька. Ну, кумір тут і взагалі, блін, як, як, як бешений. Давить сам себе. Отаке питаннячко, друзі, вам задав. В кого є справа робота з куміром, дайте знати, чи це робота біо, наслідки <laughs> обробки біоростом, ягоду поперло і вона не влазиться в, на гребінь. Чи це його просто особливість, він сам по собі такий щільний, і це доволі часте явище, скажімо так. У мене на сьогодні все. Дякую за коментарі, дякую за підписку, дякую за підтримку, друзі. Все, всім пока-пока, гарного дня, до нових зустрічей.